Христос народився! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Мир і благодать вам, браті і сестри. І я хотів би разом з вами зачитати Євангелія від Іоанна, перший розділ із першого вірша. Споконвіку було Слово, а Слово було у Бога, було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. Був один чоловік, що Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, так свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилось від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Отця. Амінь. Це ми продовжуємо святкувати Різдво Христове. І не всі евангелісти написали про це народження Ісуса Христа. Двоє евангелістів, Матвій і Лука, більш так подробніше, от народження, як в яслях родився, пастухи, про все. Знаєте, евангеліст Іван, апостол Іван, він своєобразно, по-своєму показує народження Ісуса Христа. І далі, щоб ми думали, як більше розібрати це слово, я хочу навести такий приклад. Приклад такий була історія одного експерименту. В Нью-Йоркському метро скрипаль грав 45 хвилин. І Він заробив $30. Знаєте, цей скрипаль був такий знаменитий Джоніо Белл. І грав він з одних з найкращих творів на скрипці за 3,5 мільйона доларів. За 2 дні до цього у Бостонському театрі квитки на його концерт, які були всі розпродані, стоїли по $100. І знаєте, експеримент довів, що екстраординарне у звичайному середовищі не бачать, тому що не береться до уваги і залишається це все недооціненим. І так виходить із нашим народженням Господа нашого Ісуса Христа, що люди недоцінили оце. Знаєте, тут скрипаль, якого платили гроші, які квитки не можна було купити, були всі розпродані. Вони не оцінили, а $30 йому пару там хтось похлопав, він стояв метро 45 хвилин. І то те саме зараз люди недоцінюють приход нашого Господа, нашого Господа народження, нашого Господа Ісуса Христа, що прийшов в цей світ спасти кого? Всіх погибших. Знаєте, всі думають, ну як це так? А от розібратися, да? Коли людина, ми трошки таку площину другу візьмемо, наприклад, да, людина, яка живе в таких царських хоромах, має все безотказно, да? Все, що захоче, то він має. І людина кидає це все і приходить в таке село, знаєте, таке саме забите, де хати такі всі розбиті, все. І нужда така, знаєте. І саме більше, що він живе з тими людьми, які його не люблять, які його навіть його ненавидять. От сопоставить нам це, що зробив наш Господь Ісус Христос. І недооцінюючи цю допомогу, як Іван нам описує народження Ісуса Христа, оцінює трьома словами. Слово стало тілом.
Бог, сам Бог явився во плоті. Сам Бог прийшов, сам Господь, спасти кого погибших? Всіх людей. І з'явив таку милість. І знаєте, можна це все розкласти на три таких моменти. І перший момент, як Іван описує саме народження Ісуса Христа. Другий момент, потім ми повинні подивитися реакцію або стан, до кого Він прийшов. І третє, що приніс Ісус своїм народженням для людей. І перший такий потенціал нашого Господа Ісуса Христа з першого вірша написано: споконвіку було що? Слово. Одначало Слово. Сам. І далі, да? А Слово було Бога, і Бог було Слово. Хто? Сам Бог. І воно було споконвіку. І все. І в четвертому вірші написано, і життя було в нім, а життя було світлом людей. Життя, каже. І в п'ятому вірші написано, а світло у темряві світить, і темрява не вгорнула його. І в дев'ятому вірші написано, да, світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Дивіться, Бог скільки з'являє таку милість, і апостол Іван описує це, що який наш Господь з'являє яку нашу милість. Знаєте, другі кажуть, тут народження Ісуса Христа, десь ми дивимося вистави, і все, там показують яслі, як Христос родився. Знаєте, коли сказав в своїй проповіді Біллі Грем, сказав такі слова, щоб Ісус не залишився у вас в яслях. Щоб всі зрозуміли, що це не маленька дитинка, яка в яслях, а це сам Господь, це велич, це неописуємий Бог. І друге, у вірші 10 і 11, у цьому ж розділі написані такі слова. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Це другий момент.
І картина яка? Неприйняття нашого Господа Ісуса Христа. Наше яке відношення? Знаєте, на сьогоднішній день дивишся, як люди і всі ударились в заботу. Знаєте, я одного такий вислов одного почув. Знаєте, він говорить, знаєш, якщо б платили б гроші за читання слова Біблії, я б читав би круглосуточно. Понимаєте? Перший план – гроші. А знаєте, у нас може бути план не тільки гроші. У нас може план бути і машина, і діти, і пчоли, і все остальне, і телефон, і все. Все на першому плані може бути. Тільки Слово Боже в стороні. І, знаєте, яке наше відношення, в першу чергу, як пізнати людину, яка дійсно стремиться йти за Господом? Яке у нього відношення до Слова Божого? Якщо людина бажає читати, познавати Слово Боже кожен день, як це його їжа, це дійсно людина бажає що? Будь з Господом нашим Ісусом Христом. Знаєте, я так задумався, знаєте, коли я це почув, і коли сказав, от говорить, що гроші платили, якщо б гроші платили, я круглосуточно читав, я думаю, слухай, а невже це ми должні? Нам це ударом Господь дає благодать у вічне життя, і що ми требуємо з нього, щоб нам платив гроші? Ну нонсенс! Коли да, задуматися, що дає Господь, яку з'являє Він милість, а ми ще йому ставимо якісь условия нашому Господу. І, знаєте, віра, якщо ми віримо нашому Господу, ми відмовляємось від чогось і прагнемо чогось. Якщо ми віримо нашому Господу Христу. У 12 вірші написано такі слова. А всім, хто його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірить в імення Його. Стати ким? Божими дітьми. Тим, хто вірить в нашого Господа Ісуса Христа.
І це неоцінимий, знаєте, такий скарб, який ми маємо. Люди, знаєте, ще не осознають до того ж, на сьогоднішнє время, да, всі говорять, да, быстрее би закінчилась війна. Да, быстрее би закінчилась би війна. Ну, дорогі браття, сестри, ми ще не знаємо, що нас ще жде. Ну, я знаю одне, що хто вірить в Господа Ісуса Христа, написано, ваше жилище де? На небесах. І третє, що приніс Ісус нам? Що Він приніс? В 14 вірші написано: «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу, як однородженого від Отця». <clears throat> А приніс нам Він що? Дві речі. Які дві речі? Благодать і правду. І у нас написано повне благодаті та правди. Благодать і правду приніс нам Господь. І в вірші 16 і 17 написані такі слова. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон, бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Знаєте, ще у восьмому, у Ефесянам, посланні до Ефесян, у першому розділі, у сьомому вірші теж написані такі слова. А що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Іменно благодаті. І Він прийшов, наш Господь, щоб не знайти щось варте в нас, а для того, щоб ми знайшли варте у нього. Що ми не можемо нічого зробити, що б ми не робили, самого кращого. Ми не зробимо, ми не заслуговуємо того, що нам Ісус Христос дає право бути вічним в житті разом з Ним, серця на небесах. І, знаєте, такий приклад був один пастир, говорить, знаєте, підходить до мене, говорить, одна жінка, З мира і говорить, я це не знаю, це була праздник Пасхи. Я запізнилася, пізнувато так прийшла до церкви. Ви знаєте, стояла, люди стояли до православного храму. Я не хочу нам там на православних нічого казати. Я просто говорю факт, який був. Вона прийшла до православного храму, і там же ж святя, там щось священник ходить, і вона говорить, і на мене всі так накинулися. У мене вийшло, що я швидше тих, хто стояв раніше, і мені прийшлося, посвятив там Пасху чи що. І говорить, на мене так накинулися, так мене почали габити, що це я впереді всіх, вони все ночну стояли, ранішню стояли, а я прийшла, і мене раніше з усіх мені так от повезло. Ви знаєте, пастор стояв і говорить, думаю, так і хотів сказати, знаєте що? А ви приходьте до нас. Ми от протестанти, такі християни, євангельські, у нас такого нема. Ви знаєте, я хотів перше це сказати, а потім стоїть, говорить, стоп, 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 стоп. А що ж це я ж буду говорити? Говорить, Христос прийшов. Він же не поставив себе, що я самий вищий, самий кращий. Ви знаєте, я сказав тільки одне. Як сказав Христос, простіть. Коли він на хресті сказав, простіть, бо не знають, що роблять. Він каже, простіть. Вона каже, жінка, за що ж простить вас? Вона каже, простіть, що так поступаємо ми з людьми. Все буває, каже, і тут, і у нас, і кругом. Ви знаєте, нам задуматися, дорогі браття, сестри, теж треба над тому, хто буває, приходить навіть до нас, в наш молитвений будинок, які не наші члени церкви, які наші відносини до людей, як ми відносимося. Це ми теж повинні над цьому задуматися. Щоб люди не почувствували, знаєте, десь ми превосходимо себе, що ми от такі правильні, такі самі кращі, самі вищі. Знаєте, Христос цього не показував. Він показував кохання, любов до всіх людей. І Христос хоче, щоб дійсно ми були такі. Щоб, говорить, ми відносились до людей, як всі однакові люди.
І ми повинні показати цю любов, щоб людина поняла, що тут присутствує любов. Оце головне. І, знаєте, ще такий приклад. Вітер і сонце поспорили, хто швидше зніме з людини пальто. Знаєте, вітер почав віять, людина йшла, у нього пальто так, а він все більше давай закутуватися, туди-сюди більш держати його, а вітер все більше віє, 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 все закутає, він все-таки і вдержав, знаєте. А тут сонечко як присвятило, як тепло, як дало. Ви знаєте, він мовча раз. І скинув пальто. Що це означає, дорогі браття і сестри? Що оцю любов ми проявити повинні до людей. Якщо ми до людей будемо більше, знаєте, такими насідати навчати, до людини буде вона більше що сторонятися, більше думає раз, як пальто, да, держать, закутується. Чим більше до людини з теплом, з любов'ю, тим більше людина буде ростати і почувствує цю любов. І благодать говорить, прийми мене, і я тобі поможу. Знаєте, я говорив, що да, дав Господь, який показав благодать і правду. От про благодать ми поговорили. А тепер я хочу, дорогі браття, сестри, щоб ми розібрались про правду. Що жде людей, які не прийняли нашого Господа Ісуса Христа? І що буде далі? А далі буде все по правді. І по правді у нас пише нам апостол Іван в 12 розділі 45 вірша. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу, бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив, останнього дня воно буде судити його. Всі ми станемо перед Господом, і кожен відповість за добрі і худі діла. Но хто Духа Христового не має, той не його.
Дорогі браття, сестри, я бажаю кожному і гості всім, хто ще й не прийняв Господа нашого Ісуса Христа, прийняти нашого Господа, будь вірним Йому до кінця, іти за Ним, щоб завжди пам'ятати, що радість тільки де? У Христі. Є такі, знаєте, так слово, радість у Христі я знайшов. За все слава нашому Господу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Давайте склонимо коліна, помолимося і поблагодаримо нашого Господа. Дорогий Господь, Ти так полюбив цей світ, що послав свого Сина Єдинородного, даби всякий віруючий у нього не загинув, но мав життя вічне. Господі, Тобі слава. Ти, Господі, з'явив таку милість, таку благодать до нас усіх, до мене першого такого грішника. І прийшов в цей світ, Господі, щоб ми були спасені, Господі. Слава Тобі за все, за всю Твою милість, за всю Твою благодать, що дійсно, Господі, остатися вірним Тобі до кінця. Я присоединяюсь до всіх молитов. Тобі за все слава, честь і поклін Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.